Духи міфів. Медея – одна з найтрагічніших і найнеоднозначніших постатей давньогрецької міфології. Її історію часто зводять до одного страшного вчинку, але рідко розповідають шлях, який до нього привів. А без цього Медея перетворюється на карикатуру – чудовисько без минулого, без контексту, без людського обличчя. Медея була царівною Колхіди, далекої землі на краю відомого грекам світу. Вона була не просто знатною жінкою, а жрицею і знавчиною магії, трав і стародавніх знань. У світі, де жінка мала бути мовчазною і покірною, Медея була розумною, сильною і небезпечно самостійною. Коли до Колхіди прибув грецький герой Ясон, він прийшов не за нею. Він шукав золоте руно, символ влади і легітимного царювання. Завдання було майже неможливим, і без допомоги Медеї Ясон би загинув. Закохавшись у нього, вона допомогла йому пройти всі випробування, зрадивши власного батька і свою країну. Вона втекла з Ясоном, залишивши дім назавжди. Цей момент важливий. Медея втратила все заради любові. Вона стала вигнанкою, чужинкою, жінкою без коріння. Усе її життя звузилося до Ясона. Він став її єдиною опорою і єдиним сенсом. Разом вони мандрували, переживали небезпеки, оселилися в Коринфі, де народилися їхні діти. Здавалося, що жертва Медеї не була марною. Але коли Ясон здобув статус і можливість вигідного шлюбу, він зробив вибір. Він вирішив одружитися з іншою, дочкою коринфського царя. Це був політичний союз, який забезпечував йому владу і безпеку. Медею ж він залишив – без захисту, без дому, без майбутнього. Як іноземку і чаклунку, її легко було вигнати або знищити. У той момент вона втрачала не лише чоловіка, а й право на існування. Те, що сталося далі, античні автори описували як абсолютне зло. Медея вбиває дітей, народжених від Ясона, і мститься йому найжорстокішим способом. Цей вчинок неможливо виправдати. Але важливо зрозуміти, що в логіці міфу це не було безумством заради насолоди. Це була крайня форма відчаю і люті людини, яку позбавили всього. Для Ясона її діти були продовженням його роду. Вбиваючи їх, Медея руйнує саме те, що робило його майбутнє можливим. Це не акт любові і не акт холодної жорстокості. Це жест людини, яка більше не бачить жодного виходу. Історія запам'ятала Ясона героєм, попри його зраду, а Медею – чудовиськом. Його рішення пояснили прагматизмом, її відповідь назвали божевіллям.
Так міф зафіксував подвійний стандарт: чоловіча зрада – це політика, жіночий гнів – це зло. Медея стала архетипом жінки, яка перестала бути зручною. Її історія лякає не самим вчинком, а тим, що він змушує побачити. Що відбувається з людиною, яка пожертвувала всім і була викинута, коли стала непотрібною. Саме тому Медею так довго зображали лише монстром, бо набагато легше засудити, ніж визнати, що її трагедія – це результат зради, вигнання і повного знецінення. Міф про Медею не про виправдання, він про попередження. Про те, наскільки руйнівним може стати біль, якщо у людини забрати все і не залишити жодного місця у світі. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.